Так чому Калгарі? На мій погляд, Калгарі – найкраще місто в світі. Тут величні гори, тут глибокі, холодні гірські озера, тут trails в горах, де ви можете провести час всією сім'єю, та гірські маршрути для професіоналів. Тут гірськолижні курорти всього в одній годині подорожі від Калгарі. У нас 6 місяців зими, і якщо пощастить, тільки 2 місяці літа. Але у нас тепла і суха осінь, аж до листопада. Місто оточено парками, де ви можете просто погуляти всією сім'єю, можете покататися на велосипедах, можете займатися риболовлею або любими іншими активностями. Центр міста – це жвавий район з безліччю офісів, ресторанів, барів, клубів. Але якщо вам не вистачає приватності, вам точно на околиці міста. Тут з усіх боків видно гори, тут свіже повітря і відчуття простору. Якщо я вас ще не переконала, в Калгарі в 1988 році відбулися Олімпійські ігри. В місті знаходиться олімпійське містечко і гірський схил, де ви можете покататися на лижах, ковзанах чи борді всією сім'єю. А ще у нас є фестиваль ковбоїв Стемпід. Так, Альберта – це провінція ковбоїв. І у нас є своя власна хокейна команда. Калгарі має сильну і різноманітну економіку, яка базується на нафті, газі, технологіях та сільському господарстві. Багато компаній з усієї Канади наразі зараз переводять свої офіси саме в Калгарі, що дає великі можливості для працевлаштування. В Альберті найнижчий податок на продукти і послуги – тільки 5%. А що стосується нерухомості, Калгарі зараз одне з найпривабливіших міст в Канаді. В Альберті поки що немає податку на переведення права власності при купівлі, що є в інших провінціях і що складає немаленьку суму. Саме це притягує в Альберту і в Калгарі, зокрема, великий потік еміграції та міграції. Ціни на нерухомість в Калгарі ростуть шалено. Тільки за минулий рік ціни зросли на 12-18% в залежності від виду житла та районів в Калгарі. Прогноз росту цін досить оптимістичний на ще декілька років. Тому, якщо ви розмірковуєте про власне гніздечко в Канаді, чи, зокрема, в Калгарі, не чекайте. Телефонуйте. Разом покроково ми розробимо з вами план здійснення ваших мрій. Привіт, Калгарі! Я Олена Собкович і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі Real Estate 101 з Оленою Собкович. Тут я навчаю вас розуміти ринок нерухомості, знайомлю з містом, проводжу інтерв'ю зі спеціалістами в галузі та буду вашим вірним компасом на шляху купівлі вашого першого житла в Канаді. Калгарі – це велике і різноманітне місто з безліччю унікальних районів.
Кожен район має свій характер і щось цікаве, що він може запропонувати своїм мешканцям та відвідувачам. Найкраще місце для проживання в Калгарі залежить від ваших потреб і вподобань. Центр міста та популярні райони зазвичай будуть набагато дорожчі, ніж околиці. Дуже багато залежить від вашого способу життя. Чи ви хочете жити в центрі, чи на околиці міста. Центр – це жваве оточення, де є багато офісів, ресторанів, барів і клубів. Околиці – це більш сімейні райони, де є гарні школи і парки, де ви можете проводити вихідні зі своєю сім'єю. Так само грає роль, наскільки близько ви будете знаходитися до роботи. Якщо ви працюєте в центрі міста, варто шукати житло в районах, які найближчі до центра або близько до транспортних розв'язок. Так само велике значення має сімейний стан. Якщо у вас маленькі діти, я би радила все ж таки купувати житло на околицях міста чи в well-established, це є в гарних районах, де є чудові школи і де є парки, і де абсолютно безпечно для вас і для ваших дітей. Давайте поговоримо про центр міста. Якщо ви шукаєте жвавий район з безліччю офісів, ресторанів, барів чи клубів, центр міста саме для вас. Тут також розташовано багато культурних пам'яток та парків. Це і Calgary Tower, і Калгарійський театр, і Олімпійський парк. Найпопулярнішими районами в центрі міста є Beltline, Mission і Kensington. Ці райони пропонують поєднання старовинних будівель з сучасними ресторанами і бутіками. Тут розташовані галереї та студії, проходять фестивалі і виставки. В центрі також знаходяться одні з найдорожчих районів в Калгарі. Це Mount Royal, Lower Mount Royal та Elbow Park. Це унікальні місця із старовинними і сучасними будинками на великих ділянках землі. Ціни на property в цих районах сягають декількох мільйонів. Тут знаходяться одні з кращих шкіл. Якщо ви подивитесь на мапу Калгарі, ви побачите, що місто технічно поділено на чотири основні квадрати. Це північний схід і захід і південний схід і захід. Місто розподіляється на схід, захід, північ і південь, Центральну стріт та Центральну авеню. Якщо говорити про північний схід, то тут є міжнародний аеропорт Калгарі, Calgary International Airport. Тут є багато готелів, вантажних складів, але дуже мало житлових районів. Так історично склалося, що північний схід – це найдешевші райони в місті. Але перед тим, як купувати там житло, я б радила просто ознайомитися детальніше з цими районами і зрозуміти, чи культура і оточення в цих районах вам реально підходить. Північний захід – найдорожчий квадрат в місті. Від університетського містечка до околиць міста. University District – це університетське містечко. Тут іде бурхливе життя. Студенти та молоді професіонали найбільш зацікавлені в цьому районі. Тут є студентські квартири, будинки, ресторанчики, клуби – все, щоб задовольнити життя студента. Цей район є дуже популярним. Прямо поруч з цим районом два досить солідних райони – Scenic Acres і Dalhousie. Тут старовинні, дорогі будинки з великими ділянками землі, дорогі ресторани та дуже хороші школи. Це є дуже популярні райони. Прямо поруч знаходиться Lake Community, район з озером, це Arbor Lake. Мальовниче озеро є центром цього району. Тут дуже багато стежок, дитячих майданчиків, парків, де ви можете провести час всією сім'єю. До речі, треба згадати, що всі ці райони знаходяться вздовж другорядного хайвею Crowchild Trail та гілки C-Train у, що є місцевим метро. Що робить ці райони більш привабливими, якщо ви часто подорожуєте або просто ще не встигли придбати авто. Трохи далі від центру знаходяться такі чудові ком'юніті, як Tuscany, Royal Oak чи Rocky Ridge. Це прекрасні сімейні ком'юніті, де є досить дорогі квартали, але є і досить доступні property. Тут є чудові школи, дитячі садочки, безліч дитячих майданчиків. Тут з кожного куточка видно гори. І ви будете задоволені, якщо ви будете знаходитись саме тут. Північ Калгарі активно розбудовується. Місто щорічно зростає на одну милю за периметром. Це дуже багато. Тільки за останні декілька років на півночі Калгарі збудувалися такі райони, як Еванстон, Лівінгстон, Керрінгтон. Вони стали дуже популярними і улюбленими для багатьох калгарійських сімей. Незважаючи на те, що це молоді райони, в них досить добре розвинута інфраструктура, є чудові школи і транспортні розв'язки. Ми говоримо про Сітон, Махогані і Аборндейл. І це найперспективніші райони в Калгарі, з мого погляду. Right now, <laughs> саме зараз. Гілка метро робить їх ще більш привабливими. Це буде перевага для мешканців околиць, а також великий бонус для життя, а також для інвестицій. Район Сітон. Про нього говорять, що це є другий даунтаун в Калгарі. Саме завдяки зручностям, які є в районі, і щільності населення. Район молодий, жвавий, динамічний. В Сітоні розташований Південний госпіталь, один з основних чотирьох госпіталів в Калгарі. Сітон має безліч зручностей.
Магазини, ресторани, кафешки, високі за рейтингом школи, а також парки та дитячі майданчики. В Сітоні знаходиться величезний кінотеатр, сучасна бібліотека і один з найбільших спортивних комплексів в Канаді – YMCA. Тут ви безсумнівно можете провести цілий день всією сім'єю і бути дуже задоволеним. Сітон пропонує чудові краєвиди на гори та мальовничі озера, свіже повітря і простір. Але у вас завжди буде відчуття міста, коли ви знаходитесь там. Район Махогані – це один з найбільш розкручених і розрекламованих районів в місті. Ціни на житло в Махогані на пару відсотків вищі, ніж будь-де. І я вважаю, це не завжди виправдано. Центром Махогані є велике мальовниче озеро. Тут можна кататись на човні, плавати, рибалити влітку і кататись на ковзанах або грати в хокей взимку. Окрім озера, Махогані відомий своїми trails та парками і ідеально підходить для любителів природи. В районі є як початкові школи, так і школи для підлітків. Тут є чудовий community center. Неподалік від озера, можна сказати, знаходиться Westman Village. Це багатоквартирний комплекс з дорогими квартирами, високими цінами, але з безліччю зручностей. Саме в комплексі є і басейн, і сауна, і спортивний комплекс, і безліч кафешок, ресторанів і кав'ярень. Це як маленьке містечко в місті. Сусідом Махогані є ще один район з озером – це Аберн-Бей. І він нічим не поступається Махогані, але тут ціни нижчі. Район має різноманіття нових будинків, таунхаузів, багатоквартирних комплексів, школи різних вікових категорій, чудові функціональні дитячі майданчики, безліч мальовничих трейлів та велосипедних доріжок. І Сітон, і Махогані, і Абернбей – це прекрасні райони, які пропонують вам чудове сімейне середовище, чудові краєвиди і можливість відпочивати всією сім'єю. Наступного разу ми поговоримо про південно-західні райони Калгарі. А поки що підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, коментуйте і до зустрічі!